Добрий день, діти. Ой, чуєте, що це за пісенька лунає?
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Це, малята, лунала колядка. Вони лунають напередодні великого свята Різдва Христового. Саме сьогодні я розповім вам про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей у світі. Він народився в малесенькому хлівці серед овечок. Мати Ісуса, Марія, поклала своє дитятко не в колисочку, а в яслі, коритце, з якого їдять ягнята. Про народження Ісуса людям сповістила яскрава зірка, що засяяла в височині, що засяяла надзвичайним сяйвом. Цей день став великим святом для всіх людей. У нашого народу багато традицій, пов'язаних з цим святом. Напередодні Різдва від хати до хати ходять люди, вбрані у святкові костюми. Вони носять з собою різдвяну зірку і вітають всіх зі святом, співаючи пісні колядки. Різдво зустрічають святковою вечерею. На столі має бути обов'язково 12 страв. Це яблука, квасоля, салат з соління, гриби, кутя, винегрет, картопля, голубці, хліб, узвар, тушкована капуста, вареники. А ще на Різдво дарують подаруночки. Пропоную і вам, малята, разом з батьками виготовити різдвяний віночок.
Для роботи нам потрібен папір червоного кольору, фарби червоного та зеленого кольору, Пластикова трубочка, яку зверху потрібно ось так розрізати, як ви бачите на відео. Серветка та клей трішечки. Ватна паличка, але не обов'язково, можна й без неї. Беремо лист А4 білого кольору. Далі батьки повинні допомогти діточкам. Потрібно намалювати два кола. Одне більше, а інше менше. Далі діточки беруть трубочку, вмикають її у фарбу зеленого кольору та заповнюють проміжок між двома колами. Спочатку здається, що виходить щось не те, але потім буде гарно. Повторюємо дії багато разів. Далі беремо фарбу червоного кольору, вмикаємо пальчик та прикрашаємо наш різдвяний віночок. Це можна робити ватною паличкою, якщо бажаєте. Йдемо далі. Тепер батьки повинні допомогти діточкам. Потрібно намалювати та вирізати бантик. Далі дати бантик діточкам, використати клей та приклеїти наш бантик до різдвяного віночка. Ось така краса у нас з вами вийшла.